Свято весни вже завітало до Канева. Голова Ради фонду інтелектуальної співпраці «Україна двадцять першого століття» Богдан Губський привітав із Міжнародним жіночим днем чарівних канівчанок. Так підтримав свою багаторічну традицію. Нагадаю, напередодні з вітальним візитом він уже побував у Золотоноші. Детальніше в сюжеті.
Канівчанки серед перших відчули весняний настрій. Святково вбрані та причепурені зібралися у місцевому кафе. Тут ветерани, педагоги, соціальні працівники і просто жінки-активістки. Сюди їх запросив голова Ради фонду інтелектуальної співпраці «Україна двадцять перше століття» Богдан Губський. Насамперед привітати із прийдешнім святом весни та ще раз поспілкуватися.
Дякуючи долі, я маю можливість часто бувати в Каневі, цьому чарівному, мальовничому, старовинному місті України. І саме тому я з великою радістю поздравляю канівчанок з святом восьмого березня, весняним святом, святом, яке дарує радість. Хочу побажати всім їм, в першу чергу, кохання, любові та щастя.
Близько сотні жінок у переддень восьмого березня отримали від голови Ради фонду інтелектуальної співпраці «Україна двадцять перше століття» Богдана Губського квіти, подарунки та вітання. Під час зустрічі, попри святковий настрій, говорили і про проблеми. Така щира увага для цих жінок – найкращий подарунок.
Наближенням весни, восьмого березня, про нас не забув Губський Богдан Володимирович і для нас організував прекрасне свято. Ми йому дуже вдячні. Мені приємно тут зустрітися із своїми друзями, поспіваємо пісні.
Особливо приємно чути вітання від поважного гостя Ользі Середюк. Свого часу жінка працювала в сфері соціального захисту. Нині очолює місцевий клуб «Позитив».
Сьогодні це свято організував <clears throat> Губський Богдан Володимирович. Ми неоднократно були на зустрічі з ним. Він і до нас в управління приходив, знайомився з нашим територіальним центром. Це така організація, яка займається піклуванням одиноких пенсіонерів. Надавалися допомоги одиноким пенсіонерам.
Святкову атмосферу гостям своїм чудовим виступом створили і студенти Канівського училища культури та мистецтв. Свого часу стараннями саме Богдана Губського училище було реорганізовано у вищий навчальний заклад.
Ты и я, два дыхания в одном, пусть летит кругом, только сердцу не прикажешь, мы свою любовь найдем.
Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.